Варто вступати в відносини з чоловіком меншим на десять років, якщо завдяки ньому я відчула кризу середнього віку, мені сорок три. Дорога Наталі, давайте з вами поговоримо відверто. Яка нафіг різниця, скільки йому років? Якщо це не ваш син, а це людина, яка протилежної статі і яка вас завлікає і збуджує, яка різниця, скільки йому років? Чому до сих пір оточуючі думки впливають на ваше життя? Де всі ті оточення, які вам кажуть, як вам можна і не можна, коли вам треба допомогти, коли вас треба обійняти, казати, що ви кохана людина? Чому ці люди, вони пхають носа у ваше життя? Скільки думок посторонніх людей в вашій голові? І доколи ми будемо робити вигляд, що це окей? Що я думаю? Я думаю, що тобі окей і мені окей з тим, що твоєму чуваку тридцять три, а тобі сорок три. Якщо це людина, яка освічена, яка доросла, якщо ти для нього по відчуттях не мати, а його кохана жінка, то немає різниці, скільки йому років.